Читав в інтернеті, де десь мені траплялося про ваш конопляний борщ.
Так.
І в мене була мрія, не скажу, що мрія життя, але така мікромрія, яка зараз збувається, просто на очах у всіх. І я не можу це не зняти. Тим більше Вадим Григорович Литвин, оператор, мій друг уже, я сміливо скажу, погодився. Це не входить в його професійні обов'язки, але він сказав: Костя, я допоможу. І він знімає. Правильно, Вадік?
Роботи.
Ой, картопля вже зварилася, вода кипить, і взагалі це Житомир, це зелений хаб, це така біолабораторія, ні, біолабораторія, це...
Так. Да, міждисциплінарна лабораторія біодизайну.
О! І це Олег Земнухов, біодизайнер і взагалі людина, яка опікується, кохається в усьому українському. До чого, от, от ви коли чуєте Україна, це ж не порожній звук для вас.
Не порожній.
А що?
Це і пісні, це традиції, це звичаї, це ремесла. Це весь комплекс тим, чим жили наші предки в давнину і дали нам фундамент для того, щоб розвивалась наша цивілізація зараз і в майбутньому.
В тому числі і їжа. От.
Ну, ще скажу, що, ще скажу, що про коноплі почув вперше від свого батька, який розповів, як його родина під час Голодомору вижила завдяки коноплям.
Як ви робите цей борщ? Ось це вони, це ж технічні коноплі, ось вони прямо на землі.
Вони вирощували, родина вирощувала коноплі в так достатній кількості.
Тобто кон- коноплі це і о, одяг, це і е, ліки, це і їжа, і е, будівельний матеріал, тому що можна його спресовувати в цілі.
Так. І їжа. І будівельний матеріал вже зараз, так.
Ну це дуже велика тема.
Так.
Ми зараз кажемо про конопляний борщ. Е, картопля я розумію, вода я розумію, ось вона вже кипить потрошку.
Так.
Е, де тут, власне, конопляна складова?
Конопляне насіння, конопляна олія. І в цій зеленій масі петрушка, укроп, щавель, листя винограду, таке все зелене в великій кількості. І ще є кілька листочків конопляних.
Ага.
От.
А, а від цього конопляного не буде таких всяких таких е, е, фантазій?
Це все е, коноплі ви, виведені українськими селекціонерами, ноль канабіно, е, тетрагідроканабінолу, які не мають наркотичних речовин.
Мгм. Ну, я не знаю, радіти цьому чи ні, але, ну, як мінімум, це абсолютно безпечно.
Позбавлені. Радіти, тому що ми можемо так його законно вживати.
Так. Все, давайте я відходжу, тому що тут місця не так багато, а майстер буде розповідати, коментувати і робити. Добре?
Так, зварилась картопля, і, як я сказав, в цій зеленій масі перебитій, вся зелень заморожена перед цим, і ми обережненько її вкладаємо, щоб вона розчинилась в нашому окропі.
А м'яса немає там?
Немає, тому що я вегетаріанець, м'ясо не вживаю. І якраз такий борщ дає можливість отримати максимальну кількість поживних речовин, ті, що мені потрібно.
Тобто, а білок, ко- коноплі це білок?
Так, в тому числі.
Ну, воно дає чи...
Да, і омега три, омега шість, омега дев'ять збалансовано. Це суперфуд. Оці коноплі заміняють сало і м'ясо.
Все ясно.
Так, нам потрібно, щоб розтануло. І тут я його так.
Ну, можемо трошки зупинитися, якщо м, воно має прокипіти, да?
Да, воно закипить, я додаю олійку, не перекип'ячую, щоб вітаміни максимально зберігались. Доводжу до кипіння і все. Оце все воно не має варитись, щоб зберегло свої вітаміни і самі корисні властивості.
А, воно просто має настоятися, чи як?
Так, так. От воно, оце заморожене розтануло. Я додаю насіння олію, воно доходить до кипіння, виключається і все настоюється. Цибульку і чесничок додаємо. І вже висипаємо конопляного насіння. Який чудовий колір. Так, тепер конопляна олійка. І все, бачите, зеленого кольору. Ось тому цей борщ такий гіперзелений. Ну і ще додати кислинки я використовую лимончик. Е- лимонного соку. І практично борщ вже готовий. Потрібно, щоб він е, дійшов до кипіння і ми його вимкнемо, щоб для настояння. Тут є картопелька.
І конопелька.
І конопелька, багато інших зелені, кріп, петрушка, виноградні листочки, щавель. Багато конопляного насіння. Бачите, я так насипаю дрібненько, щоб було видно все, всі інгредієнти, які я... Ну і конопляна олія. Конопляна олія теж має характерний зелений колір. Ви її ні з, ні з якою іншою не сплутаєте. І навіть це показник. Якщо в магазині ви бачите бутилочку з конопляною олією, а вона не темно-зеленого кольору, то не справжня конопляна олія.
Прем'єра. Я ніколи ще в житті не їв такого.
Скуштуйте.
М. Цікаво.
Оригінальне.
Я не можу сказати, що я отак зразу закохався, залюбився в цей борщ, але я підключаю розум, розуміння, наскільки це важливо, наскільки це корисно, ну і смачно. Це дійсно смачно. Давайте покличемо Олесю, нехай нам заспіває.
Але, Олесю, заспівай нам, будь ласка.
Олеся Сінчук – це дружина, супутниця життя Олега Земнухова. Вам з ним не, не, не сумно ніколи?
Ніколи нудно не буває.
Не, не нудно нічого. Я знаю, що у вас навіть авторська пісня є про цей борщ.
Так.
А ну здивуйте нас усіх. Можна повну версію, бо в ефірі коротко було.
А сьогодні, друзі, я вас пригощу диво смакотою конопляного борщу, щоб ви навіть ложку не випускали з рук. Дію, як заправський вправний кухарчук. Посіяла конопелечки, буде борщику пуделечко, а ще коржики та деруни, ще й постолики конопляні. Дивні намистинки конопель дають нам наснагу й силу радісну свою. Прошу, наїдайтесь, люди, досхочу славного смачного конопляного борщу. Посіяла конопелечки, буде борщику пуделечко, а ще коржики та деруни, ще й постолики конопляні.